Відродження Фенікса або коли, коли прилетіла ластівочка. Колись давно, ну я жив в Мурманську, щоб ви знали, років з п'ятнадцять, а потім вже приїхав в Мурманську, я створив українське земляцтво, українську школу недільну, газету. Ну, тобто Україна мені тут переписувався, там ці революції були, це все там пройшло, потім все-таки я зміг повернутися, он, дякуючи Леськи моїй. Так от спогад дуже такий дивний. Ну, не дивний, а ну так, так і було. Колись давно в далекому заполярному Мурманську ми з нашим українським товариством вирішили поколядувати на Різдво. Готувалися, репетирували, вчили колядки і щедрівки, навіть костюми пошили. Зробили гарну велику звізду з дзвіночками і лампочками. Але коли пішли колядувати і вітати людей по квартирах і під'їздах, то російські брати нам не відчиняли. Тільки перелякано питали за дверей, а що це, а чого це, а хто це? Ну, не їхнє, це не їхнє. Яка ластівочка, який щедрик, який такий добрий вечір, яка звізда і вишивка. Наші дівчата аж плакали від образи. А потім ми вирішили все одно заколядувати. Для всіх. Адже Різдво для всіх. Навіть для заляканих совком нещасних бездольних безбатченків. І в центрі великого кола із довгих замерзлих будинків, які так ставлять, щоб не дошкуляли крижані вітри з льодовитого океану, під спалахами полярного сяйва залунали українські колядки і щедрівки. На тріскучому морозі ми співали, і гарно в нас те получалося. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Раптом в похмурій темній стіні багатоповерхівки засвітилось віконце. Потім ще одне, потім ще, ще. І з під'їздів почали вибігати люди в накинутих кожушках, волохатих шапках, пуховиках і валянках на босу ногу. І кожен ніс в руках грудочку кашки і кільце ковбаски. Наші українці, ті, що які давно забули, хто вони, ті, які раптом прокинулися від летаргічного сну руського міра, із дітьми і варениками, з тріскою, мисками холодцю і пляшками, залишивши в квартирах своїх здивованих і переляканих російськомовних дружин і чоловіків. Нас ставало все більше і більше. Пісня гучнішала і ширилася. Я навіть не міг здогадатися, скільки нас багато є в цьому північному світі, та й у всьому світі. І був добрий вечір. І пан господар вийшов, подивився на свою волохату кошару. І ягнятка з телятками народилися, і жінки моргали своїми чорними бровами, і гроші стали половою, як і має бути. І серед полярної, і серед полярної ночі прилетіла ластівочка і стала щебетати. Найвідоміша, найкрасивіша мелодія в світі. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ніби весь довгий ланцюжок дідів бабусь, мамів тат стояли перед моїми очима і підказували, що і як робити. Гладили по моїй сивій голівці і розказували про те, що я і так знав, але забув, про те, що ми всі забули, про, шпра... про справжнє і вічне, про те, що дрімає в наших душах і сниться нам по ночах, про те, що не можна продати чи купити, про те, що найдорожче і найтепліше, про те, що тримає нас на, на цьому світі. Про видужування і лікування, про те, як з попелу чужого міра пробивається, розквітає наше рідне українське. І про Майдан, і про останній рубіж, і про відродження перетворення, про все, що трапиться і трапилось. І в цьому велика радість, бо весь сірий, похмурий і холодний світ розквітне для українців красою і любов'ю, як розказали мені наші бабусі, дідусі. Народжується Україна.